Йоу, я придумав відновити один із проєктів, зробити йому ремастеринг. Це мій фільм за 2012 рік, який я його зняв, у 2013 я його представив аудиторії. І я розумію, що це відео зараз актуальне, тому що дуже багато з нас покинули свою оселю давним-давно. Ця тема про те, коли людина повертається додому, а дому вже по факту немає батьківського. Там, де немає хати, а залишилися лише одні руїни. Туди, де ти приходиш шукати зміст в якийсь період свого життя, і те, що тебе очікує, вже не те, що ти хотів би побачити. Ця історія була і до війни, шукаючи свого щастя, людина вирушає із те, де вона народилася, у великі міста, в пошуках нової долі і нового щастя, ти в якийсь момент забуваєш, хто ти такий, що ти приїхав сюди шукати і що є дійсно важливими речами, наповнюється твій внутрішній світ. І цей фільм я дістав із Вінчестера, який вцілів після того, як в наш будинок потрапив град. Наша квартира ціла, вікна були розбиті, і Вінчестер я попросив свого батька передати мені. І я там знайшов усі свої твори, які за все життя я робив, які я не видавав, які не дошпілив, не домонтував. І я підняв цей матеріал, ще зроблений монтаж в Sony Vegas. Той смисл, який я шукав тоді, зробивши цей фільм, зараз неабияк і актуальний період у моєму житті, так і для багатьох із нас. І я вважаю за потрібне його якраз реставрувати.